В ефірі Польське радіо для України. І далі продовжить наш ефір «Тема дня». Мене звуть Володимир Гарматюк. Сьогодні будемо говорити про те, що Росія цілеспрямовано б'є по Т Ц К. Зі мною на зв'язку з нами є Віталій Саранцев, він є речником Збройних сухопутних військ Збройних сил України. Вітаю вас, від пане Віталію. Чи нас, чи нас чути є? Є? Алло. Намагаємося поєднатися із нашим гостем зараз у ефірі. Чекаємо на зв'язок. Наші режисери намагаються це зробити. Поки що інформація: Росія завдала вже впродовж останніх днів кількох ударів по територіальних центрах комплектації. Це була Полтава, Запоріжжя, Харків, Кривий Ріг і Кременчук. І мені підказують, що вже є пан Віталій Саранцев на зв'язку. Вітаю вас.
Так, доброго дня, чую вас добре.
Власне, Росія завдає ударів останнім часом по Т Ц К, зокрема, цілеспрямовано б'є. Про це, зокрема, і Росія сама говорить, що вона це робить навмисно. І ви вже коментували цю ситуацію в українських засобах масової інформації. Яка зараз на даний момент є ситуація з цим?
Е, ну, на сьогодні ми подібних ударів не спостерігаємо, е, але разом з тим е, є е, розуміння, що Росія може продовжити і надалі наносити подібні удари, е, тому що її стратегічною метою є зрив поповнення е, підрозділів сил оборони.
Ну, власне, удари по територіальних центрах, які розташовані також і в житловій, мається на увазі, всередині житлової забудови, адже це є в межах міст. Тобто це ще одне, напевно, якась є, переслідується ще одна мета, можливо, посіяти якусь, не знаю, ненависть у, у суспільстві, знову ж таки, хоча, напевно, вже мало чим здивуєш українців.
Так, є, є, є такий намір, тобто посіяти страх, посіяти паніку, посіяти недовіру насамперед до військових інституцій і до самих військових.
А скажіть, будь ласка, власне, є також інформація про те, що, і ви, ви, здається, про це говорили, про те, що Росія теж намагається знищити документацію. Що їй це дає взагалі, знищення документації?
Ну, на думку росіян, це може бути, це може теж призупинити певний процес, оскільки вони вважають, що особові справи, якісь довідки і інші документи, знищивши фізично, вони загальмують загальні процеси мобілізації. Разом з тим, хочу зазначити, що у нас вже дуже багато зроблено для того, щоб цей процес був цифровізований, діджиталізований, і вже багато послуг і мобілізаційних процесів відбувається за допомогою саме електронних сервісів.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, третій, четвертий рік уже триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну, повномасштабна війна, даруйте, Росії в Україні. Чому, на вашу думку, саме зараз так змінилася ця тактика? Чи є цьому якесь пояснення в середовищі українських військових?
Росія вже не витягує такої довгострокової війни для себе. Вона розрахована на більш короткий бліцкріг, але ми показуємо добрі результати на полі бою, і ми поповнюємо сили оборони, ми вчасно готуємо військо, ми вчасно готуємо нові підрозділи і готові давати відсіч і надалі. Росія це чудово розуміє. Росія розуміє, що Т Ц К та С П добре справляються з процесом мобілізації і що наразі немає альтернативи цим установам.
Власне, удари теж і по, по Т Ц К, і які, знову ж таки, зосереджені в тилових містах, ну бо е, говоримо про те, що це подалі від лінії фронту, як би там не було. Е, тобто це також намагання Росії бити, власне, в тили, тобто підбурювати те, що вона зараз і робить, не маючи те, що ви говорите, можливості здолати на полі бою українських, українські збройні сили, намагається внести такий, впливати таким чином на збройні сили через тили, через їхніх рідних, через людей, які на щодень не стикаються з бойовими діями.
Так, так і є.
Скажіть, будь ласка, чи, власне, може свідчити це також про підготовку до нового етапу наступальних дій з боку Росії? Говорили про літо, зараз з'явилася теж інформація про те, що по всій лінії фронту на Запорізькому напрямку, правда, там говорять про якісь невеликі групи, але по всій лінії фронту взагалі, яка там ситуація реальною є зараз, і чи свідчить, знову ж повертаючись до питання, це такі удари по Т Ц К, зокрема, до підготовки до нового етапу наступальних дій?
Я не можу коментувати хід бойових дій і оперативну обстановку, оскільки для цього є визначені інші посадові особи. Разом з тим, ну, хочу зазначити, що б'ючи по тилам, б'ючи по тиловим містам, які знаходяться, ну, досить далеко від лінії фронту, Росіяни намагаються ну, знищити наш, наш головний потенціал, тобто нашу, рішу, нашу рішучість, нашу єдність і нашу готовність надавати йому відсіч.
Пане Віталію, Центр протидії дезінформації ще в контексті ударів по Т Ц К повідомив про те, що в рамках цієї інформ... власне, в рамках цих ударів Росія також поширює чат-бота в Телеграмі, де заохочує, закликає надавати координати цих центрів, територіальних центрів. І як взагалі, власне, щоб посіяти паніку серед населення, це я цитую з повідомлення Центру протидії дезінформації. Чи маєте ви що сказати, власне, в цьому контексті до українських громадян? Ми маємо теж приклади того, що вербувати намагалися росіяни спочатку якихось носіїв вибухових пристроїв, які десь там заносили сумки, вербували молодь переважно, щоб вони виготовляли ці пристрої, мали ми приклади, не будемо їх перераховувати. І люди, тим не менш, ведуться на такі речі, знаходяться охочі.
Так, тут мушу зазначити, що, на жаль, є певний прошарок населення, який боїться мобілізації, який не розуміє всіх державотворчих процесів і критично сприймає навіть думку про те, щоб долучитися до сил оборони. От. А вони, вони бояться, це, ну, і свою, свій страх вони виражають у різних можливих для себе способах. Тобто пишуть якісь критичні коментарі, пишуть критичні дописи, ну, а дехто, повівшись на російську пропаганду, починає таку деструктивну діяльність. Я б застеріг би громадян України від подібних дій, оскільки кожен, хто посягає на українську незалежність, кожному, хто, кожен, хто буде чинити опір силам оборони України, хто буде, хто буде заважати діяльності, законній діяльності Збройних сил, всі ці люди будуть виявлені, відповідно нестимуть покарання законним порядком.
Прошу сказати, власне, в контексті цих дій, які відбуваються і в соціальних мережах, і коментарі, про які ми згадали, і про інші дії більш небезпечні, власне, як то здавання координат і, і виготовлення вибухових пристроїв, тобто все те, про що ми перед цим говорили. Чи змінюється якось, я розумію, що ми, ми не можемо всього сказати, бо нас теж можуть слухати ті, кому, власне, не потрібно цього слухати, але як ви протидієте цим, цим речам? Тобто йдеться про Може, зміна підходів до розмов з людьми, яких мобілізовують, до зміна ставлення населення до самого мешканців України до Т Ц К. Бо також поширювалося дуже багато, час від часу з'являється відео, відомі відео, не будемо замотувати в папірці, про так звану бусифікацію, про ну, все те, що ми вже бачили в мережах, і сам головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський говорив, що треба змінити підходи. І як трошки більше могли би розповісти, що робиться тут? І чи не, не програємо ми, власне, інформаційної війни теж у, у цій війні повномасштабній?
Тут хочу зазначити, що так, дійсно, певні зміни в підходах є. Дуже багато робиться для того, щоб зробити цей процес більш прозорим, більш спокійним, для, для того, щоб не було таких от негативних проявів, негативних е, моментів, які дуже часто любить використовувати російська пропаганда. Я хочу зазначити те, що е, лише невеликі, там навіть немає одного відсотка е, того негативу, який висвітлює, е, який, який висвітлює е, російська пропаганда і е, українські там деякі, деякі медіа і деякі телеграм-канали. Насправді я неодноразово вже е, розповідав про те, як е, масштабуються, як тиражуються ці негативні випадки, як вони розносяться по інтернету. І коли ми робимо дійсно, ну, ми, ми щодня робимо моніторинг інформаційного простору, і кожен негативний випадок підлягає окремому, окремому вивченню і окремому розгляду. От. І дуже часто ми помічаємо, що є е, ну, дуже, дуже багато, дуже багато таких моментів, коли е, на, ну, Т Ц К занадто демонізують, просто може бути якась людина в зелених спортивних штанях, але йому підпи-, приписують, що це Т Ц К, е, там б'є якусь жінку, що це звичайна побутова сварка. Але люди е, далі, ніж заголовок, не читають, вони не аналізують цю інформацію, вони не проводять навіть якийсь там елементарний фактчекінг, і таким чином створюється е, така потужна е, інформаційна, не знаю, бульбашка, от, яка повністю демонізує діяльність Т Ц К та С П. От, хотілося б зазначити, що е, робиться дуже багато, е, багато кроків для того, щоб, ну я вже говорив про це, щоб зробити цей процес більш прозорим. Приймаються і певні кадрові рішення, і приймаються е, певні рішення щодо поводження е, груп оповіщення е, під час здійснення е, службових, під час виконання службових обов'язків. От, проводяться е, також і заміна самого процесу, тобто е, ну, є різні, різні способи достукатись до сердець. Тобто ми намагаємося, звичайно, вести і певні інформаційні кампанії, і намагаємося змінити сам процес мобілізації, тобто надавати деякі послуги вже і дистанційно, надавати їх в електронний спосіб, ну, електронним способом, тобто певною мірою намагаємося діджиталізувати цей процес. Але разом з тим ще дуже багато роботи попереду. І хочу зазначити, що мобілізація в нас триває і буде тривати. І ніякі е, потуги російських пропагандистів, ніякі потуги російських терористів, які намагаються е, підривати Т Ц К, ніякі потуги російських військових командирів, які видають наказ, злочинні накази обстрілювати Т Ц К та С П в щільній міській забудові з щільним е, трафіком, от, е, не зупинять процес мобілізації. Мобілізація тривала, триває і буде тривати.
Те, про що ви сказали, про під-, зміну підходів, чи те, що вже зроблено, чи ви бачите воно якийсь ефект, хоч якийсь починає давати, чи наскільки складно переконувати людей, які, суспільство, які, ну, більше сидять у соціальних мережах і бачать, скажімо, ті, поши-, ті відео, які поширюються, ті повідомлення, які поширюються, на тому тлі вашої, вашої роботи, вашої, вашого роз'яснення, яке здійснюється, зокрема, відповідно людьми, яким покликані це робити. Наскільки воно вдається переламувати чи ні?
В певних моментах ми діємо доволі успішно. І хочу сказати, що так, звичайно, сама думка про мобілізацію, сам процес мобілізації, він ніколи не був популярним. І в усі війни населення будь-якої країни ніколи не зустрічало, ну, ці всі мобілізаційні процеси оплесками. І, і тому, звичайно, в певних моментах буває важко достукатись до душі, до сердець людей стосовно того, що потрібно захищати свою країну. Іноді буває, ну, доволі складно. Тим більше, що проти нас працює потужна пропагандистська машина, от, яка вкидає шалені гроші в, в протидію нам. Разом з тим, дивіться, навіть те, що ми, ми ведемо оборону, ми ведемо, ми успішно нищимо противника, ми поповнюємо, комплектуємо підрозділи Сил оборони. Це вже говорить про те, що ми, нам все-таки вдається достукатись до сердець, і ми здійснюємо, ми створюємо нові підрозділи, ми створюємо е, нові е, способи ведення війни, ми застосовуємо нові тактики, ми застосовуємо е, новітнє обладнання, е, і люди до нас приходять. Люди приходять е, мотивовані, так, вони можуть бути різного віку, е, але всі мотивовані захищати батьківщину. І це, звичайно, мене особисто теж дуже тішить, і я сподіваюся, що і, і в подальшому е, все це, все це буде відбуватися тільки на краще. Крім того, ми активно працюємо над тим, щоб е, зменшити процент мобілізованих на користь проценту тих, хто підписав добровільний контракт. Над цим теж е, ми дуже багато працюємо, тобто е, робиться все для того, щоб люди е, приходили до війська.
Тобто переконуєте людей підписувати контракти?
Даруйте, переконуєте людей підписувати контракти. Як люди взагалі реагують на, на такі пропозиції? Але адже ж контракт, це, я просто не, не знаю, може ви поясните більше тут. Пропонуються конкретні види військ, конкретні посади, чи просто підписати контракт зі Збройними силами України? І, і що це змінює тоді, контракт, і чим він відрізняється від неконтракту, скажу так, простішими словами?
Насправді мобіль, ну, мобілізований військовослужбовець і військовослужбовець за контрактом має практично однаковий рівень грошового забезпечення, але разом з тим є певні нюанси в контрактній службі. Тобто там вже воно стосується і, наприклад, переведення, навчання і деяких інших аспектів. Разом з тим, для того, щоб, скажімо так, процес, процес залучення на контрактну службу пришвидшити, було вже зроблено досить багато кроків. Зокрема, якщо раніше людина могла підписати контракт лише звернувшись в Т Ц К та С П, то тепер ми активно відкриваємо рекрутингові центри. Якщо там ще на початку року у нас був лише один, то зараз вже їх є в сухопутних військах є кілька по всій території України. Ми працюємо з людьми, проводимо з ними індивідуальні бесіди, пропонуємо їм різні посади в різних бригадах, на різних спеціальностях, там, де люди, там, де людина може себе максимально ефективно реалізувати за своїм напрямком, який їй цікавий, в якому, який вона найкраще для себе розуміє і де вона може себе найкраще проявити. Також є, і вже давно, досить давно працює це рішення стосовно того, що контракт можна підписати безпосередньо з самою бригадою, тобто прийшовши в підрозділ, поспілкувавшись з командиром, поспілкувавшись з рекрутером, поспілкувавшись з, з безпосередньо з тим підрозділом, де людина планує провести службу. І це теж, це теж спонукає людей підписувати контракти. Тобто ми діємо більш відкрито, більш прозоро. Людина може наперед побачити, де і в яких умовах вона буде проходити військову службу.
Скажіть, будь ласка, це працює тільки в тому випадку, якщо людина сама прийшла, чи також, якщо, скажімо так, прийшла за викликом, чи її запросили прийти? Я маю на увазі, коли особисто зголошується.
Тут головне в контрактах це, це принцип добровільності. Тобто людина добровільно приходить, приходить або в Т Ц К Та С П, або в рекрутинговий центр, або безпосередньо в сам підрозділ, спілкується і підписує контракт.
А якщо людина вже потрапляє в, до центрів, ну, з іншої, так, інакше, скажімо так, за викликом, чи якщо під час перевірки, тобто вже потрапивши.
Тобто, якщо людина потрапила до війська за мобілізацію, вона може також підписати контракт, пройшовши відповідні процедури.
Угу. Чи можна сказати, чи це не буде таємницею, чого і кого, точніше, найбільше бракує зараз, які напрямки є? Якщо хтось з нас от слухає і хотів би, лише не знає визначитися з чим, то де можна себе знайти, реалізувати?
В кожній, в кожній бригаді є безліч цікавих вакансій, яких людина може себе реалізувати. Тобто, починаючи від звичайного піхотинця і закінчуючи там кіберфахівцем. Ми зараз активно шукаємо, наприклад, військовослужбовців в підрозділи наземних роботизованих комплексів. Ми шукаємо військовослужбовців для підрозділів безпілотних систем. Це нові напрямки, цікаві напрямки, вони цікаві для молоді, вони цікаві для людей з інженерним таким складом, складом розуму, відповідною освітою. Тобто є досить багато спеціальностей, які, про які люди навіть не знають, але звернувшись до рекрутингових центрів або безпосередньо до самих підрозділів, людина отримає всю необхідну інформацію і може вже прийняти рішення.
Відносно допомоги ще хочу запитати, бо актуальна зараз тема. Кілька днів тому була інформація про те, що Сполучені Штати Америки призупинили допомогу Україні. Було призупинено відправки навіть тієї допомоги, яка вже перебувала в Польщі, як у логістичному хабі. Днями Дональд Трамп, президент Америки, сказав, що треба відновити і надати більше зброї, щоб Україна могла себе захистити. Не будемо вдаватися в їхні внутрішні політичні речі, хто дав кому вказівку чи не давав, але як отакі е, хитання, скажімо так, впливають на, і на дух бойовий, також моральний військ українських, і взагалі на те, як вони, на їхню здатність боронити країну.
Ну, дивіться, ми починали, ми зайшли, увійшли в широкомасштабну е, війну, от, не маючи навіть е, там, можливо, десятої долі тієї допомоги, яка наразі нам, яка наразі нам надається. І разом з тим е, ми дали гідну відсіч, ми стримали ворога, ми зберегли державність і, і ми продовжуємо це робити. Тому, е, звичайно, ми дуже вдячні і Америці, і іншим партнерам, які нам надають допомогу, і хотілося б, щоб цієї допомоги було більше. Але разом з тим хочу зазначати, зазначити, що так, що це може сприйнятися кимось гірко, але разом з тим руки ніхто не опускає, і ми продовжуємо боронити державу.
Ще, може, одне запитання, бо знову ж таки повертаюся до суспільства на тлі ударів масованих по українських мирних містах. Україна відповідає ударами по військових об'єктах, по об'єктах, які є, власне, задіяні в чи то заводи, чи то виробництво, чи то безпосередньо бойові частини. І виникає така в суспільстві питання, радше, може, рефлексія, що не дуже адекватна ця відповідь в сенсі тому, що у нас руйнуються будинки, гинуть мирні люди, а там ніби на цьому тлі вони, тобто росіяни цього не дуже відчувають ударів у відповідь, ну бо заводи і, і, і військові частини. Я розумію, що Україна дотримується правил ведення війни, бо є конвенція Женевська, але все ж, можливо, ви як військовослужбовець скажете про це суспільству, що ви про це думаєте?
Ну, я хочу насамперед зазначити, що е, е, ми цивілізована країна. Так, ми ведемо оборонну війну, і для нас є важливим е, знекровити противника, е, насамперед його, знекровити його військовий потенціал, якомога більше завдати йому збитку, якомога послабити його саме військовий наступальний потенціал. А воювати з мирним населенням просто для того, щоб створити якусь криваву картинку для когось, ну це зовсім неправильно.
Пане Віталію, дякую вам за ваш час і за ваші відповіді. Віталій Саранцев, речник командування сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякую вам, що ви були з нами.
Дякую.
Це була програма «Тема дня». Мене звуть Володимир Гарматюк. Ви слухаєте українське, Польське радіо для України. До зустрічі.
Ви слухаєте українську службу польського радіо. Далі запрошуємо вас на рубрику.